Вітаємо! Продається двокімнатна квартира, район Ремзаводу. Будинок знаходиться в тихому дворі. Поряд дві школи і садочок. Розташована квартира на другому поверсі п'ятиповерхового будинку. Загальна площа квартири 46 квадратних метрів. Дві роздільні кімнати. В квартирі зроблений якісний ремонт. На будинок стоїть лічильник тепла. В квартирі залишаються всі меблі і техніка. Встановлені металопластикові вікна, нові радіатори, стоять лічильники на воду і газ. Санвузол роздільний. Запрошуємо на огляд. Більше об'єктів нерухомості у нашому телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.